Доброго часу моїм глядачам. Роблю тест старовинного срібного кинжала на срібло. Значить, маємо хромпік. Показую. От маленька капелька. Зразу реакція на хромпік, кровавий колір. Повинно бути видно тут також такий коричнево-кровавий колір. Тепер тут також, бачите, видно коричнево-кровавий колір. Це отакі кольця, на які кріпляться ремішки. Також капнув кровавий колір. Це не посріблення. Тут видно, що він не посріблений. Це все срібло. От реакція на хромпік показую зразу. Коричнево кроваво-гранатовий колір. На всіх частинах. Знімаю продовження. Значить, дивіться, який ніж. Це все срібло. Це срібні нитки. Повністю ніж зі срібла. Подивіться, яка робота. Все срібло. Отут я робив тест. Видно, що то не посріблення, навіть пиляти не треба. Це є срібний ніж. От на тих кольцях тест робив, все срібло. Значить, пряжка бронзова. Пряжка бронза. Тут видно, що вона була ні не посріблена, нічого. Пряжка зроблена з бронзи. Все. От все переплетено сріблом. Подивіться. Тут був зроблений тест, також хромпік показав, що це срібло. Сам ніж сталь. Оце ріг. Рукоятка ріг.
От що саме цікаво, яка робота цікава. Оце все срібними нитками переплетено. От маємо, бачите, оце все срібні нитки. Бачите, це все старе. Отут все переплетено срібними нитками. Тут срібло. Тепер маємо на ремні також все переплетено срібло. Бачите, як виглядає? От ремішок. Тут є місце, щоб його закривати. Подивіться, бачите, яка робота. Тут була робота дуже сильна. Все переплетено срібними такими тросиками. Скільки йому років, точно сказати не можу, але він є старий. Видно по ремішку і по самому ножі. Подивіться, як він зроблений. Всередині, бачу, є доска. Доска стара. Ніж сам по собі важкий. Зараз покладу на вагу. Вага цілого ножа 892 грама. Ніж такий дуже добротний. Оце кістка. Не знаю, що це за кістка, оцього цвяхи. Також срібло. Все, дивіться, ремінь, все переплетено срібло. Показую його. Так, значить, не хочу приміняти силу, не до кінця закрив. От як він виглядає з цим ремнем. Дивіться, який. То просто витвір мистецтва. Бачив різне, але такого я ще не бачив. Всім дякую за перегляд.